Понад 2 мільйони бориспільські підприємці заборгували пенсійному фонду. Аби з'ясувати причини несплати податків, виконавчий комітет провів зустріч із неплатниками. Соціальний внесок має бути відрахований із заробітної плати працівників. Через несплату такого податку пенсіонери та пільговики не отримають пенсії вчасно. Про заборгованість суб'єктів підприємницької діяльності розповіла заступник начальника управління пенсійного фонду Наталія Подякова.
До жовтня місяця ми займалися єдиним внеском, і станом на 1 жовтня в пенсійному фонді по єдиному внеску була слідуюча заборгованість. Це 2 мільйона 221 тисяча гривень, в тому числі недоїмка 2 мільйона 86 тисяч гривень, борг по фінансових санкціях і пені 52,5 тисячі гривень.
Основною причиною несвоєчасної сплати соціального внеску є необізнаність підприємців у законодавстві, але це не позбавляє їх відповідальності. Адже підприємницька діяльність відбувається за власної ініціативи. Чому бізнесмени не сплачують податків, пояснювали присутні. Деякі підприємці нарікають, що не сплачували податок через стан здоров'я.
Вкладала гроші в, наче хотіла зробити магазин. І був цей так трошки магазин. Потім просто в один прекрасний момент просто пограбували геть усе. Вот. А перед цим, півроку перед цим, в дев'ятому році, мене побив чоловік, я лежала з струсом мозку. На цей період треба було чи закритися, чи як.
Коли особа йде, вирішує питання щодо заняття підприємницької діяльності, як ми вже пояснили, вона це вирішує на свій страх і ризик. Тобто вона має орієнтуватися в певних законодавствах, які необхідно внески платити, куди, в які органи. А ви з ваших слів воно вбачається так, що я вирішила займатися бізнесом, так ви ще мені розкажіть, як я ним маю займатися.
Аби не виникало проблем, бізнесменам потрібно вчасно повідомляти податкову про будь-які зміни в діяльності. Якщо виникають запитання щодо сплати боргу і пені, то треба звернутися до податкової служби та вчасно скласти план-графік погашення заборгованості.
Я вже ходила, штраф заплатила, там 8 тисяч зараз у мене лишилося. І я заплачу до кінця цього місяця і до кінця декабря я всі гроші погашу.
Олена Каліновська, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».